Олексію, ну як на нашу думку, сьогодні ви врятували гру, і сам забив, і гольову віддав. Фактично, ваші враження по грі і чи не полишає десь певне розчарування, тому що здебільшого гра йшла під вашу диктовку, але прикрі помилки в обороні вам не дозволили сьогодні виграти.
Скажу так, гра була важкою, суперник сильний, як кажуть, в лігу А вже вийшли суперники сильні. На кожного суперника треба настраюватися. Як кажуть, деякі помилки призводять до втрачених брамок, ну, до втрачених голів. А пізніше їх відробляти дуже важко, хоч і може бути ситуацій більше. Але не все виходить так, як кажуть, команда грає по рахунку, а нам було важче доставати їх. Були свої моменти забити. Надіюсь, в наступних матчах більше заб'ємо.
Чого сьогодні не вистачило, чого бракувало? Десь побачили, що фізично втомилися, десь чи лава запасних не дозволила мінятися. І, ну, звичайно, помилки голкіпера, щоправда, після першого тайму ви його замінили.
Ну, я не вважаю, що помилка голкіпера наша там була. Це просто командні дії призвели до якогось втраченого гола. А що нам не вистачило, мені здається, вирішальної фази, останнього пасу або удару. Якби от над цим нас було трошки краще сьогодні, я вважаю, що ми могли і перемогти.
Так чого більше зараз? Задоволення від того, що врятували гру, чи розчарування?
Ну, звичайно, що задоволення, що врятували, бо, мені здається, при 2-0 ніхто не вірив, що ми щось зможемо зробити. Але команда спромоглася вернутися в бій і грали, як кажуть, за три очка. Ну, що маємо, то маємо сьогодні.
Дякую.
Будь ласка.